Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Це скарб, але недорогий, стоїть поки молодий. Юху! Друзі, всім привіт! Ми раді вас вітати на нашому каналі MOTOСАЛОН. Сьогодні в нас дуже прикольна новинка. Це в нас мотоцикл Falcon від Forte на триста кубічних сантиметрів.
Break it down. Yeah, break it down. Yeah, break it down. Graffiti hearts on a concrete wall. We're writing stories that'll outlast us all. Flashing sirens, but we won't run.
Дуже такий футуристичний дизайн, і зараз саме в осінню погоду він виглядає яскраво, адже а, на ньому їхати дуже приємно. Отже, це в нас трьохсоткубовий мотоцикл з одноциліндровим бензиновим чотирьохтактним двигуном потужністю в двадцять чотири кінські сили. Розвиває швидкість він до ста сорока п'яти кілометрів на годину завдяки своїй п'ятиступеневій механічній коробці передач. Е, до речі, балансувальний вал в нас присутній на цьому мотоциклі, також охолодження повітряне з додатковим радіатором охолодження масла. Що хочеться додати по цьому мотоциклу, е, першочергово, це те, що нам кидається в очі, а саме крашпеди, які вже встановлені на а, мотоциклі. Загалом, привіт, загалом а, захист двигуна, на якому і встановлені додаткове освітлення, але про це трішечки пізніше. Щодо ходової частини, то вона в нас досить така універсальна, тому що попереду в нас м, вилка гідравлічна, позаду моноамортизатор. Там він захований досить глибоко. Відпрацьовує дана ходовка по нерівностям дуже чудово. Він такий і не твердий, і не занадто м'який, як, до прикладу, ендуро, але на ньому перебувати досить комфортно.
Graffiti hearts on a concrete wall. We're writing stories that'll outlast us all. Flashing sirens, but we won't run. This mess we made is half the fun.
Пару слів про колеса. Вони в нас діаметром сімнадцять як попереду, так і позаду. Як ви можете бачити, гума універсальна, яка підійде і для легкого бездоріжжя, а також для асфальтованої дороги вона дуже, дуже крута, тому що гальмівний шлях на більш ендурівських або кросових гумах, він все ж таки довший. Тут цієї проблеми немає. Щеплення із поверхнею дуже чудове. Спицеві колеса Також дискові гідравлічні гальма як попереду, так і позаду. Відторможується мотоцикл на свої габарити, на свою вагу дуже чудово. До речі, про вагу зараз побачите на екрані, тому що я банально не пам'ятаю. <laughs> Тут, до речі, ще дуже класно виглядає сидіння, воно таке все шкіряне, ну, от на ощупь прям дуже, дуже приємне і, і гармонійно дуже виглядає самим мотоциклом. Щодо посадки, то вона не дуже висока, із моїм зростом метр вісімдесят два. Боже, на каналі, мабуть, вже всі знають про мій зріст, <laughs> вагу. Зі зростом метр вісімдесят два тут дуже перебувати комфортно. Також людям зі зростом від метр сімдесят тут буде абсолютно комфортно перебувати. А також, друзі, хочу наголосити ще на його зовнішній вигляд, тому що виглядає він дуже кастомно. І саме ось ці е, такі м- дзеркала, вони схожі на Тріумф, щось три, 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 від Тріумфа нібито взято. А дуже підкреслюють його характер. І, до речі, вони на вигляд ніби малуваті, але в них досить все-таки видно. Давайте зараз покажу вам освітлення, бо воно тут теж цікавеньке. Основна фара в нас ледівська із купою лінз, лінзів різних. Ось у нас е- дальнє світло. Також е, знизу, як ви можете бачити, в нас е, габаритні вогні або ходові вогні. І, до речі, що цікаво, це те, що коли на ближньому світлі воно світить білим, а коли дальній вмикаємо, то вони стають світити жовтуватим.
Бікалон.
А?
Бікалон.
Бікалор. Отже, друзі, якщо вас зацікавив такий мотоцикл, можете перейти за посиланням, ознайомитись з його вартістю на той день, коли ви переглядаєте це відео. Ну, приблизно він коштує, я не пам'ятаю, але сімдесят п'ять тисяч гривень чи щось близько того. А, та додаткові характеристики, всі, які вас цікавлять. Але якщо у вас лишаються якісь питання, ви завжди можете зателефонувати за номерами телефонів, які вказані на нашому сайті. Наші хлопці вас проконсультують. Нагадую, що у нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів та а, доставка по всій Україні нашої техніки. Завітайте до нашого MOTOСАЛОНУ, а ми будемо вам дуже раді. І підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, напишіть коментар, як вам така а, новинка. Буде цікаво почитати вашу думку. До нової зустрічі, всім па-па!